шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року розпочалися збройні конфлікти на сході України, пік яких припав на кінець дві тисячі чотирнадцятого, початок дві тисячі п'ятнадцятого років. Що це? Війна чи антитерористична операція? Директор Центру міжнародної безпеки та євроатлантичної інтеграції УЖНУ Ігор Тодоров вважає, проблема наших політиків у тому, що вони бояться називати речі своїми іменами.
Ви розумієте, що це питання риторичне. Це питання е, знаходиться, на жаль, не в правовій площині, а суто політичній. Майже кожного дня в нас гинуть люди, навіть за умов перемир'я, так званого. Е, а все це називається АТО. З одного боку, озброєні формування, е, причому регулярні збройні формування Російської Федерації, а ми ведемо не війну, а антитерористичну операцію, так звану.
Проблема нашого східного сусіда в подвійних стандартах. На думку російських політиків, Україна повинна дотримуватись умов договору, укладеного за часи правління Януковича, згідно якого їй позичили три мільярди доларів.
Викладачі нашого факультету Михайло Андрейко, заступник декана, виконуючий обов'язки завідувач.
Водночас сама Росія не виконує положень Будапештського меморандуму.
Коли е, росіянам нагадали про Будапештський меморандум, вони кажуть, та ми ж укладали його не з цією владою. І е, ніякої відповідальності ми не, не, не несемо. А, вибачте, а, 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 а кредит кому давали?
Гроші давав Янукович.
Цієї владі?
Активно, які готові до
Між європейськими політиками існують розбіжності щодо санкцій проти Росії.
і міністра оборони. Виникла загроза взагалі е, зняття санкцій. Це питання дуже серйозно ставилося, дуже серйозно піднімалося. Е, спровоковано воно було виступом фактично прем'єр-міністра Італії, як ви знаєте, і одночасно дуже різко воно було підтримане цілою низкою європейських країн. Це для України, безперечно, дуже тривожний симптом.
Цього ж разу Європа єдина у своєму рішенні. двадцять другого грудня набуло чинності продовження санкцій Європейського Союзу проти Росії до тридцять першого липня дві тисячі шістнадцятого року.